Не треба мені показувати кодекс. Давайте будемо вас, ви самі читайте.
Я, подив, я подивлюсь, я подивлюсь, я подивлюсь, може, в дійсності так воно і є, хто його знає. Може, ви грамотніше за мене.
Ухвалою в усуному складі виражається.
Ну, ти розумієш? Ну, я перший раз таке чую. Мене кругом взагалі просять дуже. Олександрович, ну підпиши, просимо. Я кажу, не хочу. сорок два. Це що? Права, правильно? І обов'язки. Є. Давай дев'яносто п'яту ще раз подивимося. Ну, тут, тут в протоколі написано. Показання. Ну, давай, може тут. Свідок зобов'язаний давати показання. Суд, понятно. Права, висновки. Вислову думку. Що питати? Що? Нема. Давай сто четверту дивимося. сто четверта. Так. Фіксується, зафіксували. Технічні засоби зазначаються в протоколі. Хорошо. Складається. Зауваження. Не? Це у нас Вадим Андрійович, да? Вадим Андрійович, ми пішли до сто четвертої статті. Тут конкретно статті щось написано. Якщо особа, яка брала участь у проведенні процесуальних дій, відмовилась підписати протокол, це наш підзахисний. Про це зазначається...
Ні, це не ваш підзахист. Ви відмовились, так? Я ж вам запропонував під, підписати, ви відмовились.
Послухайте, дослухайте мене, будь ласка.
Так.
Так, я вас дуже прошу.
Да.
Я вас дуже прошу. Значить, якщо особа, яка брала участь у проведенні процесуальних дій, відмовилась підписати протокол, про це зазначається в протоколі. Такій особі надається право дати письмові пояснення щодо причин відмови від підписання, так, які заносяться до протоколу. Тобто факт відмови особи від підписання протоколу, а також факт надання письмових пояснень особи щодо причин такої відмови засвідчується підписом її захисника.
То вам треба записати. Чи ні?
Ну, так я ж записую, написати, що це ви його допитали. А це ви маєте тут написати, що адвокати відмовились підписувати.
Ну, так я так і запишу.
Підписувати. Напишіть, напишіть, що відмовились. Якби підзахисний відмовився, то я мав би підтвердити це. І підзахисний не відмовився.
А з якої причини ви відмовились?
З якої причини?
Ну, так, ви.
Бо це не передбачено К П К. Так, так.
Стаття сто четверта,
Да, і пошліться на статтю сто четверту, частину.
Все, добре. Не будемо затягувати час.
Знаю, вичерпно.
Це єдиний випадок в К П К, де має щось адвокат підписати, якщо його підзахисний щось там відмовляється. Все, більше К П К нічого не передбачено. Будуть питання якісь до мене колись, дзвоніть, я вам надам серйозну консультацію. Навіть безкоштовно. Зважаючи на ваше, на ваше звання і вік та силу в голову.
Так, ще якісь були у нас?
Да.
Що?
Зараз закінчимо протокол.
У тебе номер е, телефонної заяви лишився? Вони прислали підтвердження номеру звернення до поліції. Ви там сфотографуй, будь ласка, дзвінок на скріншот.
Угу.
Всякий випадок. Відреагуємо сьогодні в адміністрації президента. Там буду поговорити з людьми.
Дуже буде цікаво, якщо Тарасючка буде. <laughs> Вона мене побачить, підемо з нею на каву.
Вона любить вас?
Да, серйозно. Сокол то взагалі. Скільки не приходжу, вона каже, йдемте до мене. Я кажу, та слухайте, ви кругом всі ця, які, та Первушина.
Перушина.
А.
Ну, вона каже, йде на підвищення.
Що що?
На підвищення буде йти.
Та хай йде. Ну, вона ж грамотна взагалі баба. Я хочу з нею перевипити, не пускаю, вона торгувала то, ходить сюди, і все. Кажу, нарешті не треба. Я кажу, скажи, що я прийшов. Ні, не можу. Я двері відчиняю, вона по полку бахнула. От, от, закінчив і закрив. Та думаю, що це таке? Ну ладно. А та виходить і каже, так, каву давай, пішли на розмову. Ну, поки ми з нею ля-ля-ля-ля, та каву заносить, потім я виходжу, вона каже, ви ж про мене нічого поганого не казали?
Ну, вона така молодець, що, що вона весь район держить.
Молодець, вона молодець. Да, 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 да.
Значит, там э, прокурор хотел, следователь нажаловался, что хотел какой-то документ, ну, который вообще не предусмотрен, там ни правом случаем, ни предусмотрено.
Ага.
И она говорит, я он такой, не, ну, нажалуйся.
Ага.
Она пошла на жалобу.
Ага.
А, Это был сразу же. Вышла, набрала про- ну, этого прокурора района, покойного по Бачков.
Ага. Ага.
А там другая ситуация, адвокаты, адвокаты давили, ну, типа, они документ не могли согласовать.
Мгм. Да, ну що, папірці, відробляю в пузирцях, ти понимаєш? Таке серйозне діло. Пузирці.
Это
Та от такі. Так, я.
Давайте мы, в принципе, мы очень хорошо печатаете, отлично, мы, слава богу, издеваемся.
Один.
І, і слухайте, Вадим Андрійович, ще таке прохання до вас. Ви позитивно, я прошу, відреагуйте, будь ласка. Віддайте нам цю книжку «Желізний вовк». Хорошо? Якщо хочете, я вам щось подарую цікавішого. Замість цього.
Дякую, не потрібно.
А мені подаруєте щось цю желізну, залізну, ні?
Після закінчення.
Усі слідчі нам обіцяють, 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 ніхто не.
Ні.